Напередодні найвеличнішого свята нашого народу – Дня Незалежності України – у Новомосковському міському історико-краєзнавчому музеї імені Петра Калнишевського відбулося відкриття виставки творів народних майстрів Новомосковщини «Вишитий літопис». Сюди завітали міський голова Сергій Мороз, начальник управління культури та туризму міськвиконкому Віктор Шаликін та майстри етнографічного об'єднання «Самара». Директор музею Людмила Герасименко нагадала присутнім історію української вишивки.
В усі часи сорочка, вишита матір'ю, нагадувала про її любов, оберігала від зла, служила згадкою про рідну домівку. Сьогодні вишиванка – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук та зв'язків між поколіннями. Це частинка України.
За збереження і розвиток традиційного народного мистецтва, плідну творчу працю та участь у виставці, присвяченій 24-й річниці незалежності України, подякою міського голови були нагороджені майстри, автори робіт. Сам же Сергій Анатолійович привітав усіх зі святом, висловив подяку вишивальницям та сподівання на організацію культурного центру міста.
Ми плануємо, що кінотеатр «Авангард», він зараз знаходиться теж в суді. Я думаю, що ми повернемо це наше приміщення, ну бачите, такий. І ми там будемо створювати і музей, і все мистецтво ми будемо направляти там. І я думаю, що в центрі тут будуть і діти там обучатися, і музей розширимо.
Віктор Петрович запросив гостей та учасників виставки відвідати заплановані заходи до Дня Незалежності та висловив подяку за внесок у культурну спадщину Новомосковщини.
Сьогоднішня виставка, вона показала, я пам'ятаю, перші кроки наші з Надією Миколаївною, як це було не дуже просто. Але сьогодні, от ми були на виставках і в Дніпропетровській, і вже в Києві в спілці, то наша виставка, скажіть, ви ж самі виставляєтесь в Києві, нічим не гірше Київської спілки майстрів національної спілки. Тому ще раз дуже вам дякую і будемо святкувати разом.
Оксана Олександрівна захоплювалася вишивкою ще з дитинства, коли відвідувала бабусю на Хмельниччині. Сама займається близько 2 років.
В наш час вишивці придається більше уваги. Я це навіть звертаю увагу на те, коли я йду навіть по місту просто. Вважаю, що виставка потрібна і потрібно робити, потрібно показувати дітям, потрібно про це говорити.
Керівник етнографічного об'єднання «Самара» Надія Миколаївна впевнена, що талант майстринь її гуртка невичерпний.
У мене дівчата дуже з золотими руками, я їх дуже люблю. Кой-коли в нас і конфлікти бувають, але талановитість їхня не вичерпана. Я хочу їх подякувати і керівництво міста, і дівчат своїх подякувати, що вони терплять такого керівника, і творчість їхня вже не зупиняється.
Виставка працюватиме до 1 вересня, тож запрошуються усі бажаючі містяни насолодитися красою української народної вишивки.